Ось і прийшов той момент, коли вирішив замінити оцю стійку. Так, що робимо? Открутив колесо. Так, зараз покажу, чим откручував. Откручував отакою штукою. До речі, дякую за наборчик. Оцей конкретно. Хто його подігна... подогнав, той знає, кому дякую. Так. Все, тепер треба відкрутити болтик, зняти амортизатор і замінити його. Буду ставити старий амортизатор, новий іще не знайшов. Зняв отаку штучку. Тут була. Вона сюди встає в пазик. Тут такий пазик пластиковий, видно вам. Ось обережно знімати треба, тут підковернути чимось пластиковим і далі воно легко йде. Перший раз побачив, де сигнал в Атласа. Тут така защолочка, чпоньк і все. Так. Отакої зірочки в мене немає. Де воно там видно, не видно? Ось така зірочка. То використав викрутку сюди отак між корпусом і пістолетиком, чи як його назвати, відкрутив. Цікаво те, чому отут всередині амортизатора чорне масло. Воно так і повинно бути, так завжди. Я чомусь думав, що там якесь свіженьке, новеньке повинно бути. А воно чорне. Так, ну що, вся артилерія в ход пішла. Тут зняв. Все отлично, все, проблем не, ніяких не було, крім з оцим болтом. Ось оцей болтик. Він не викручується. Взагалі ніяк нічим, ні ударним, ні метровим плечем, нічим він не викручується. Взагалі, он слово зовсім. Оце тільки єдиний мінус. Не, не, не зміг відкрутити. А так все легесенько вийшло там. Вже і цю штуку розкрутив. Так. Зараз поміняю амортизатор, поставлю старий і буду збирати докупи. Ну що, один болтик уже наживили. Ось тут. Зараз ще три.
І будемо пробувати назад ставити все. Показую, як боролися з оцією гайкою. Ніяк. Боявся злизати різьбу. Тут видно, що вона підблискує. Да. В общем, що у нас вийшло? Зняли, а надівати отам воно із коробки випав тришип. Тут домкратиком трошки підперли, зробили натяг під шарову. Два болтика. Де там той ключик? Ось таким ключиком. Ключиком на двадцять два, крутим гайки на дев'ятнадцять. Отак вставили. Отак. І ручками тудам-сюдам. І должно три рази максимум хрустнуть. Если більше, то у вас проблеми. В общем, стало все на місто. Зараз тепер піджимаємо отак легесенько. Воно все заходить. Отак, зараз ручками пошевелимо, воно стане. Отак, бачите, ручками пошевелили, воно стало. Так, хоп. Оце, я думаю, воно. Воно должно було впертися. Ось тут є на місто. Бачите, сіло на місце. Все, тепер сюди болт. Закручуємо оце. Оце ми не знімаємо. Це оставимо наступний раз, коли нові прийдуть, будемо міняти нові, ставити. Оце пригодиться, то ми його не знімаємо, оставляємо. Оце ось поставили вже на місто тягу. Все зібрали до кучі. Пружинку цю зняли. Зараз ставимо колесо і пробуємо в'їхати в якусь яму. Так, проїхався я на цьому амортизаторі старому вже кілометрів, навірно, двісті. То скажу, що старі амортизатори, які потекли, краще працюють, чим нові більштайновські. Це, можливо, тільки мені так повезло, я не знаю, я не, ну, не маю нічого проти якихось там більштайновських або аналогів якихось. Кажу конкретно мій випадок. Якось так.